Передбачення на липень для представників знаку Діва. Буде чотири карти: особисте життя, кар'єра, фінанси та карта порада. В особистому житті не хочеться вас засмучувати, але щось піде не за планом. Вас чекає розчарування. Не обов'язково це якесь серйозне розчарування. Можливо, зірветься якась сумісна поїздка, можливо, ви розчаруєтесь в людині, в якомусь одному питанні, але якісь певні непорозуміння в особистому житті вас чекають в липні. Кар'єра. В кар'єрі будете стояти перед вибором, і в даному випадку ви маєте обирати інтуїтивно, маєте робити вибір інтуїтивно. От як вам підказує ваше серце, не розрахунок, інтуїція. Фінанси. Вам здається, що ви не бачите розвитку, що немає виходу, що все погано. Ні. Шанс є, він біля вас, потрібно просто його побачити. Роззирніться навкруги. Порада. Ем, іноді е, важливо просто довіритись долі. І зараз саме цей випадок. Довіртесь долі та Всесвіту. Він знає краще нас, куди нас вести і що нам потрібно.